А дивіться, якраз в контексті Бахмуту, станом на 8 березня російські війська займають щонайменше 50% Бахмута, про це пише Інститут вивчення війни. Навіть якщо, також говорила з військовими, навіть якщо росіяни все ж таки захоплять Бахмут і наші будуть вимушені вийти, щоб зайняти більш зручні позиції для майбутнього їх звідти вибивання, то все рівно росіяни зустрінуться в подальшому з вуличними боями, із супротивом населення і так далі. Тобто це вже буде така, ну все одно вони нічого там не візьмуть. І ніби кажуть, що якщо навіть вийде з Бахмутом, то це буде останнє місто, яке вдасться захопити росіянам. Ви як скажете?
Цілком можливо, тому що за Бахмутом розпочинаються такі ж самі лінії оборони, а ще більш сильніші лінії оборони, аніж були до Бахмуту. Отже, допоки вони розпочнуть якось пробиватися через ці лінії оборони, скільки це займе часу? А, наприклад, якщо ми будемо розглядати їх наступальну операцію, яка розпочалася з північної, східної та південної локації 9 місяців тому, то з кожної з цих локацій вони пройшли фактично за ці 9 місяців від 4 до 10 кілометрів. А я скажу, що від Бахмуту до Слов'янська це більш ніж 30 кілометрів. Це їм просуватися.
Так і справа, що ще в різниці Бахмут це не ну, достатньо, так, невеличке місто, а далі ж в більші міста.
Так. А якщо вони йдуть в напрямку Слов'янську, то це 30 кілометрів лінії оборони, більш ніж 30 кілометрів лінії оборони.
Так.
Отже, ну, скільки вони витратять ресурсу на це? А потім Костянтинівка, Дружківка,
Так.
Краматорськ, якщо в цьому напрямку, а це кожне місто як Бахмут. От кожне це місто, воно як Бахмут фактично. А отже, це що, 9 місяців, ще 9 місяців, ще 9 місяців. Та так війна закінчується, поки вони там будуть топтатися на цьому місці. І єдине, що дійсно це погано, вони знищують ці міста. Вони повністю їх знищують, щоб їх захопити.
Може, якраз це про це й мова, що він готовий, Путін, я маю на увазі, тягнути війну, так топтатися на кожному населеному пункті по 9 місяців, то так дійсно можна роками.
Але він зараз не топчеться біля Запоріжжя, він зараз не топчеться біля Харкова, він зараз не топчеться біля Дніпра. Це також треба розуміти. Це зараз вся зона бойових дій фактично для російських окупантів, вона звузилась до рівня Бахмуту, до цього плацдарму, невеликого плацдарму. І воно все там сконцентровано, сили, засоби та інше. Отже, про це йде мова. Який ресурс для затяжної війни? В них не вистачає ресурсу для того, щоб захопити маленьке містечко насправді. Ну, це дійсно так. Скільки можна там вже знаходитись? Ви ж друга армія в світі. Чи ви не друга армія в світі?